Повідомлення, що в автомобілі у Валюховському провулку знаходиться закривавлене тіло чоловіка, до міліції надійшло вночі. На місце події вирушила слідчо-оперативна група Портофранківського відділу міліції, яка виявила тіло чоловіка з вогнепальним пораненням голови. Загиблим виявився тридцятишестирічний житель Роздільнянського району. В ході проведення слідчо-оперативних заходів місце знаходження підозрюваного у вчиненні тяжкого злочину було встановлено. Працівники карного розшуку Портофранківського відділу міліції затримали його за місцем мешкання.
Человек пытался направить орудие на меня, выронил из рук, я подхватил, выстрелил.
Из-за чего конфликт?
Конфликт произошел на почве денег. Человек был должен крупную сумму денег. Были встречи, переговоры. Ну, закончилось вот так.
Своєї провини він не заперечував. Слідством встановлено, що чоловіки між собою були знайомі. Крім того, вони були колишніми компаньйонами по бізнесу. Причиною конфлікту між ними стали гроші в сумі трьохсот тисяч гривень, які затриманий дав у борг для розвитку бізнесу своєму напарнику. Але йшов час, і ані грошей, ані товару він так і не бачив. У день вбивства колишні партнери зустрілися у справах. Вони сиділи в машині боржника. Під час розмови у власника автомобіля з карману випав сигнальний пістолет «Ракетниця». З цього приводу між чоловіками почалася словесна перепалка, яка переросла в боротьбу за зброю. Внаслідок чого один з чоловіків схопив ракетницю та вистрілив. Від отриманих травм поранений помер, а зловмисник з місця злочину зник. Правоохоронцям затриманий повідомив, що по дорозі додому ракетницю він викинув на одній з вулиць в стічний колектор, а речі, в яких він знаходився на час вчинення злочину, викинув у смітниковий контейнер.
В настоящее время следственным отделом Приморского районного отдела проводится э, расследование по признакам статьи сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство».
За вчинення тяжкого злочину чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від семи до п'ятнадцяти років. Наразі затриманий під вартою в Одеському слідчому ізоляторі. По завершенню слідства обвинувальний акт стосовно провини чоловіка буде направлено до суду для прийняття законного рішення згідно чинного законодавства України. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.